Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш 1 мільйона гривень, який проходить у два етапи. Вже наступної середи, 3 грудня, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 2572-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 30 мільйонів 599 тисяч 429 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 37, 9, 44, 31, 2, 21. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 4067 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 587 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 30, 25, 1, 18, 24. Лото Максима. Максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі 8999 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 26, 8, 36, 63, 69, 52, 74, 14, 16, 66, 70, 3, 24, 57, 43, 53, 38, 33, 7, 77. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7852 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 8, 2, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 2, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!